Хочу розвивати свій особистий бренд в LinkedIn. Це один із найактуальніших запитів від клієнтів за 2024 рік. А з чого ж почати розвиток особистого бренду? Сьогодні давайте обговоримо це. Всім привіт, мене звуть Вікторія, ви на моєму каналі. Я допомагаю людям рости в кар'єрі, шукати нову роботу та розвивати особистий бренд в LinkedIn. І сьогодні ми з вами обговоримо, а з чого ж почати розвиток особистого бренду експерта. Але для початку підпишіться, щоб не пропустити нові відео, які принесуть вам користь. Поїхали!
З чого почати? Почати перше треба з розуміння, навіщо мені особистий бренд. Та? Про це був попередній слайд. Для чого мені розвиток особистого бренду? Для пошуку нової роботи, для збільшення нетворкінгу і для підтримки свого емоційного стану і розуміння, чому я крутий. З чого почати? Почати треба з аудиту власних якостей. Які в мене є м'які навички? Я комунікабельна, я там націлена на результат, в чому моя перевага, там, я дисциплінована. А що я знаю із таких експертних речей? Я вмію писати резюме, я знаю, як це працює, я знаю, як працює пошук роботи, я знаю, як мислить роботодавець, я знаю, як працює особистий бренд, я знаю, як розвиватись в Інстаграм, я знаю, як розвиватись в лінкедин, я розумію, як працює YouTube. Тобто моя задача зробити аудит своїх навичок і зрозуміти, що я буду транслювати соціуму, що я буду розказувати, про які свої якості я буду розказувати і що я буду транслювати, щоб всі ці люди дізнались про мене як про експерта. Якщо в мене вже є розуміння, хто я, як експерт, як людина, personality, да, це називається англійською, я тоді вже думаю, а в якому напрямку мені розвиватись, де, на якій платформі, враховуючи те, що зараз ми всі живемо в онлайні вимушено, спочатку ковід з нами це зробив, тепер війна, ми переважну кількість часу проводимо в онлайн. Тому мені треба площадки, платформи, де мені про себе транслювати. Я розумію, що я експерт, що я буду шукати роботу, розвиватись, надавати послуги. І я починаю з простого. Де живуть ті, хто мені потрібен? Де живуть роботодавці? Де вони можуть мене побачити, знайти? Якщо я дизайнер, де мені створити портфоліо? Якщо я фотограф, де мені створити портфоліо? Якщо я викладач математики, де мені про це розказати? Тобто ми думаємо, на якій платформі, на якій площадці живуть ті, хто будуть нас дивитись, кому ми можемо бути цікаві. Це може бути LinkedIn, YouTube, Instagram, Threads зараз така платформа з'явилась, да?
Твіттер завжди був, телеграм-канали. Тобто нам треба зробити аудит себе, а потім зрозуміти, а де я буду про себе розказувати. І крім цього, соціальна активність. Я йду куди? Я можу розказати широкій аудиторії про себе, наприклад, на соціальному проєкті. Це може бути Women for the Future для мене, наприклад, особисто. Чи це може бути Дії якийсь соціальний проєкт, який проводять, там онлайн-навчання в Дії або ще щось. Я йду в маси, я йду в академії, я йду на платформи розказувати широкому загалу про себе. Як би ми не хотіли, але всі живуть в онлайні, і якщо ти хочеш розвивати свій бренд, ти маєш бути присутній в онлайн-житті. Це не про фоточки, що я їм, де я відпочиваю, як я там проводжу свій час, хоча це теж важливо, людям цікава внутрянка в цьому плані. Але розказувати про свою експертність, хочемо ми чи не хочемо, подобається нам публічність чи ні, якщо ми хочемо розвивати особистий бренд і отримувати фідбек від Всесвіту у виді нових запрошень на співбесіди, у виді нових запрошень на лекції, у виді додаткових клієнтів або пошуку роботи, ми маємо про себе розказати. І один із моментів розвитку особистого бренду, як на мене, це хороше резюме. Тобто всі люди рано чи пізно вони будуть шукати роботу, або шукають зараз, або після навчання, або після першої роботи. Всі люди шукають роботу. Тому один із моментів заявити про себе – це мати якісно написане, адаптоване під сучасні реалії резюме. І, звичайно, супровідні листи. Зараз дуже багато розказую про це, тому що, на жаль, люди стикаються з тим, що логічно і зрозуміло процес пошуку роботи, але як це працює насправді, не знаю. Тому резюме дуже часто не дуже гарні, не дуже змістовні, не дуже зрозумілі. Це також навичка, яку треба прокачувати, і за допомогою якої ви можете розвивати себе як особистий бренд і показувати роботодавцям свої найсильніші сторони. Щоб проявити себе в резюме, щоб проявити себе в соціальних мережах, в першу чергу треба розуміти, а хто я, своє позиціонування. А до вас тепер питання, хто веде якісь соціальні мережі як експерт, можливо, ділиться своїми якимись роботами, хтось малює, хтось пише, хтось тестує, є серед нас, хтось фотографує, можливо, хтось пише тексти, можливо, хтось знімає відео. Розкажіть, є серед нас такі? Я сьогодні ні з ким не познайомлюсь, мабуть. 83 людини. Ви мене взагалі чуєте?
Чуємо, але серед студентів-першокурсників навряд чи є багато тих, хто професійно веде соцмережі.
Так.
Ну, слово «професійно» – це таке відносне поняття. Не обов'язково професійно, просто. Може бути, і є, але це не точно. Ну, звичайно. А хто б хотів?
Ну, я б хотіла якби розвивати свої соцмережі, але поки що не знаю навіть, як зробити це, знайти час.
Добре. Я веду сторінку в LinkedIn, Іван нам написав. Розкажіть, будь ласка, Іван, хто ви і на які теми пишете в LinkedIn? Такий, о-о, не очікував, думав, напишу повідомлення і все.
<laughs> Так. Я навчаюсь на другому курсі комп'ютерних наук. Зараз студент, так, планую бути мобільним розробником, і на своїй сторінці в LinkedIn я почав вже писати з початку навчального року свій процес навчання. До цього свої якісь думки викладав стосовно розробки, і все. Ну, тобто вона не так прям занадто активна, але я бачу, що на деяких постах є перегляди там по 600, по 800 переглядів, але реакції ставлять тільки там 10% від цього.
Клас.
І це якось впливає.
Так. Це реальність. <laughs>
<laughs> Так. Ну, розумію, що треба, значить, писати частіше, напевно.
Мгм.
Ось. Дякую.
Ви знаєте, підсвітили дуже важливу штуку, яку я хотіла вам сказати і не забути, це про регулярність і дисципліну. Якщо ви будете присутні, от дуже багато людей, вони, я кажу завжди слово, зливаються, да, але не витримують. Не витримують, бо хочеться швидкого результату. Але швидкий результат тут не приходить. І розвиток особистого бренду, ви не зможете в один прекрасний ранок прокинутись і таки: вау, у мене все вийшло. Вийде воно поступово. Тобто ви не можете нічого не робити і отримати результат. Для того, щоб розвивати особистий бренд, треба оце як функцію вшити в себе. Постійно над цим працювати. Це не буде так, що ви там через 10 років прокинулись такі, так, я вже сильний експерт, тепер я починаю вести особистий бренд. Ні, це вже буде запізно. Тому сьогодні ми вшиваємо в себе оцю функцію розвитку себе як експерта і транслювати це. Дуже круто, що Іван поділився своєю історією, розказав, що він ділиться своїм шляхом. Людям це і потрібно. Люди хочуть розуміти не успішний успіх, якого і так сьогодні багато, а те, як ти вирос, що ти для цього зробив. І дійсно, іноді ми хочемо щось розвивати, але ми не знаємо як. І ми от хочемо, щоб нам хтось дав пошагову інструкцію 1, 2, 3, 4, 5. Але ж ніхто нам її не дасть, якщо ми не попросимо. Тобто задача знайти людину, яка вже пройшла цей шлях і яка може допомогти. І потім транслювати, а як я виросла? Я ж теж не стала в один прекрасний день, нічого не робивши, там класним IT-рекрутером і HR-бізнес-партнером в компанії. Це певний шлях, який я пройшла. І в цьому шляху були і приємні історії, і не дуже, і було дуже важко. От, наприклад, да, уявіть, 2020 рік, ковід. Ми звикли Тоді бачити людей. Я, наприклад, приходила в Одесі на курси АктПро, там вчаться тестувальники, системні адміністратори. Я приходила на ці курси в аудиторію, де сиділо 25 людей. Я розказувала про роботу, як шукати роботу, як написати резюме. Ми взаємодіяли. Це було круто. І тут у 2020 році стався ковід, і на курсах мені кажуть: Віка, а офлайна вже не буде, так що давай розказувати, будемо адаптуватись під онлайн. А уявіть себе на моєму місці, коли я ненавиджу себе на відео, і я не можу зв'язати навіть два слова перед камерою. І я кажу, я і онлайн ні, ну зараз ковід пройде, можливо, я потім кажуть, ні, Віка, якщо ти зараз не опануєш цю навичку, то все, фініта ля комедія. І тоді я почала думати, що якщо я зараз це не зроблю, то ковід не зрозуміло, скільки буде, і які нам ще потрібні будуть навички. Тому оце адаптивність, момент швидкого прийняття рішення, це теж дуже класна історія. В тому плані, що ми не знаємо, що нас чекає. Завжди відбуваються якісь ситуації, позитивні, негативні. Коли був ковід, ми думали, що це найстрашніше, що може з нами статись, а зараз війна. Ми тепер вже і не думаємо, що це найстрашніше, аби не гірше. Да? Зараз треба бути більш активним в цьому плані, адаптивним. Да, і забули про той ковід реально. Вже він став давно неактуальний, незрозумілий. Але ковід нам подарував онлайн. І це теж класно, тому що людина може знаходитись в будь-якому селі, в будь-якому місці, в будь-якій точці світу, і може вона розвиватись, надавати послуги, вона може навчатись, вона може спілкуватись. Тобто тут є і позитивна сторона в цьому. Звичайно, зараз ми вже втомились від онлайну, хочеться іноді бачитися, але сам сатана изобрел онлайн, це 100%. Але як навичка це нам необхідне, це просто необхідне. І ви знаєте, зараз я сміюсь, в мене мама вчитель біології і хімії в школі, і в неї є ноутбук, в неї є планшет з олівчиком для того, щоб писати формули, в неї є фліпчарт, на якому вона іноді пише формули. От я вам чесно скажу, вона, мабуть, там ці 7 років назад навіть і не думала про таке, що вона буде оце в онлайні, скільки всього вміти, скільки всього знати і розуміти. Тому, крім того всього, що нам хочеться робити, не хочеться, є ще і ситуація, в якій ми перебуваємо, і є та необхідність, яка з'являється. Тобто зараз розвиток особистого бренду, він необхідний, тому що ми мало бачимось фізично і нам десь потрібно про себе розказати. А чому я сказала, що класно ділитись своїм досвідом? Тому що, дивіться, іноді, коли ми заходимо в Інстаграм, в Ютуб, в лінкедин, всі такі активні і всі щось роблять, і ми думаємо, Один я нічого не роблю, всі там щось розвиваються, щось роблять. Тобто оцей успішний успіх, він давить. І тому зараз тренд уже на чесність, на відкритість і на не такі, знаєте, вилизані, да, оце слово, вилизані картинки, а на справжність. Тому що люди хочуть реально розуміти, якщо ти там експерт мобільної розробки, да, я хочу розуміти, як ти до цього прийшов, бо я теж так хочу. Я хочу зрозуміти пошагову інструкцію, я хочу зрозуміти, які курси ти закінчив, які YouTube-канали ти дивився, бажано українські. Я хочу розуміти все про твій шлях. Так, у нас підняв хтось руку. Міхаїл. Міхаель, Міхаїл.
Так, перепрошую.
Да.
А ви не суперечите самі собі зараз?
Стосовно чого?
Спочатку ви кажете, як треба над власним брендом працювати, і тут там пости вести, і розвивати свою присутність, і всюди себе показувати, і соцмережі вести, і так далі. А зараз ви кажете, що зараз пішов тренд на чесність, що не треба зважати на цей успішний успіх повсюду, і треба показувати себе, яким ви є.
Ні-ні, послухайте мене. Так, я ж так і кажу. Дивіться, соціальні мережі треба вести, онлайн-присутність, що була, але не вилизана картинка, я успішний став, а ось дивіться, скільки грошей я заробив, а показувати внутрянку, внутрішньо, чесно, як я до цього прийшов. Я не суперечу сама собі, тому що треба бути онлайн-присутнім, але не створювати картинку, не створювати себе якогось крутого, успішного, а показувати, як є.
Ну, перепрошую, але тоді відсотків 80-90 людей з цим, в принципі, не впораються, бо вони мають якісь компетенції, якісь знання, шукають якусь роботу, але не можуть, ну, і не будуть про себе щось писати, бо їм це не потрібно, скажімо так. Просто власний приклад.
Ну, окей. <laughs> Дивіться.
Я маю роботу, да, вже не першу. У мене немає сторінки в LinkedIn, да, я соцмережі майже не веду, ну, взагалі, здається, вже не веду, тільки читаю. І щось проблем, слава Богу, не відчуваю. Тьфу-тьфу.
Я не кажу, що у вас у всіх проблеми. Такого діагнозу, по-перше, нікому не було. По-друге, ми тут говоримо про розвиток особистого бренду, і перше, з чого ми почали, це зрозуміння, а для чого це мені? Щоб що? Тобто, якщо вам наразі це не актуально, не потрібно, вас ніхто не заставляє цим займатися. Ми говоримо про ринок конкурентних і тих людей, які зараз, наприклад, шукають першу роботу. Якщо ви зануритесь в це питання, на одну вакансію відгукується мінімум 50 людей, мінімум 50 джуніор-спеціалістів. І тобі треба бути кращим, ніж ті 50 людей. Конкуренція в IT шалена. І тут без розвитку особистого бренду просто ніяк. Так.
Можна спитати, ну ось давайте припустимо, що я веду свій блог, да? Але я IT-спеціаліст. І як мені допоможе мій особистий блог, ну там, де я показую, що ось я працюю програмістом, ось в мене таке життя. Як мені це допоможе виграти конкуренцію? Це ж ніяк взагалі не говорить про мої навички як спеціаліста. Ну, взагалі.
Дивіться, ми зараз говоримо про експертні блоги. Я вам не говорю розказувати про своє особисте життя. Я вам говорю, якщо ви хочете в LinkedIn розвивати свій блог, писати на тему своєї сфери, то таким чином ця соціальна мережа буде вас показувати більше, ніж інших. Тобто, якщо я, рекрутер, забиваю в пошук і шукаю якогось спеціаліста, вірогідніше, що ваш профіль я побачу першим. Якщо ваша LinkedIn-сторінка буде якісно наповнена, там буде описано, хто ви, чим ви займаєтесь, який у вас досвід і декілька дописів експертних на цю тему, то я вам напишу запрошення і запропоную пройти у нас співбесіду. А якщо ваша...
Але це нерелевантно до тих, хто шукає першу роботу. Якщо у нас умовний трейні чи джун, який ще не має практичного комерційного досвіду, то звідки він набере професійних, хоч пару професійних статей на LinkedIn? З ChatGPT, так це одразу видно. І навпаки, ви як HR будете відсікати такого кандидата, бо буде видно, що він трохи хитрує. Досвіду і знань немає, але нібито технічні статті вже пише.
Дивіться, тут є інша сторона медалі. От якщо ви активний пользователь LinkedIn, то ви побачите, що зараз розвивається багато спільнот, де проводять онлайн-інтерв'ю, де, наприклад, є канали, YouTube-канали і LinkedIn-сторінки фронтенд-девелоперів, тестувальників, які проводять онлайн-інтерв'ю. Саме студентів, саме тих людей, в кого немає роботи. І в мене була минулого року така ситуація. В нашій компанії відкрилась роль джуніор-девелопера. Це був фронтенд на React. І якраз до цього я в LinkedIn бачила коротеньке відео з цим онлайн-інтерв'ю. І я написала ментору, який проводить ці онлайн-інтерв'ю: порекомендуй мені, будь ласка, декілька джуніор-спеціалістів. І він мені дав 3 чи 4 резюме. І один з цих людей працює тепер в нашій компанії. Розумієте зв'язок? У людини є профіль в LinkedIn. Він наповнений, де людина вчилась, які в неї там є теоретичні скіли. Людина пішла на онлайн-співбесіду, щоб потренуватись до ментора, і через цього ментора я знайшла цю людину. Я вам не говорю, що розвиток особистого бренду треба там кожен день виставляти якісь пости, робити сторіс там чи ще щось. Я вам говорю конкретно про LinkedIn-спільноту, де ви можете мати профіль, де ви можете спілкуватися. Наприклад, навіть якщо хтось із менторів пише статтю, ви можете в цьому брати участь і коментувати, задавати запитання, знайти собі там інших менторів для того, щоб ще більше отримати знання. І таким чином вас будуть бачити. Маю надію, що ви мене почули.
Так, почув, хоча не дуже згоден з вами. Дякую.
Скільки людей, стільки думок, у вас інший шлях, у вас інше бачення. Ви наймаєте людей кожного дня?
Не кожного, але періодично технічні співбесіди проводжу.
Технічні, але ж вам рекрутер чи HR приносить вже резюме. А то де знайшли, як знайшли, це вже...
Не от HR спочатку зі мною і з моїми колегами консультується ще перед первинним спілкуванням.
Ну, десь же знаходить людина вам резюме чи профілі показує, правильно? Вони ж не з'являються у вас автоматично.
Це відгуки на нашу вакансію.
Ну, це відгуки, тобто це як один із шляхів.
Да.
Може бути такий, а може бути ще інакший.
От.
Дивіться, як це бачу я з іншого боку. Можна зробити вакансію, наприклад, на Джині і отримати 100 відгуків. Як ви думаєте, скільки мені часу треба, щоб обробити 100 відгуків? Це один з шляхів. Інший шлях – позвонити викладачу в університеті і запитати, хто добре вчиться, хто там бажає бути тестувальником, хто бажає бути дизайнером, хто бажає бути розробником, і взяти по рекомендації 5 резюме. Потім ці люди проходять всі етапи співбесіди, і компанія обирає. Шляхів мільйон, варіантів купа. Кожен обирає той, який йому найближчий і найкращий. Якщо чесно, не сильно бачу сенсу в розвитку своїх соцмереж, хоча досвід є, Артем написав. Дивіться, суть в тому, що кожен з нас обирає, що йому робити, як йому розвиватись. Якщо у вас немає в цьому потреби, то дійсно немає сенсу витрачати на це час, краще витратити його на щось інше, звичайно.
Ні, просто було таке саме питання, що на зарашній момент, коли я ще не маю багатого досвіду, цим якось займатися. Коли вже буде якийсь досвід, що я можу це зробити, то те я можу зробити, то тоді саме питання, що розвитку своїх соцмереж, як ви казали, що зараз фізичного контакту в мене з моїми майбутніми клієнтами може бути, то, думаю, краще було б також розвиватися через соцмережі, якщо можна, то ще й через фізичні якісь контакти з цими клієнтами. І, це вже з часом.
Так, звичайно.
Кожна людина має розуміти, куди вона рухається в першу чергу, а потім які дії їй потрібні. Тобто ми починаємо з кінця. До чого я рухаюсь? Так, що мені зараз потрібно? Мені потрібна робота. Що я можу для цього зробити? Це, це, це. Або мені потрібні клієнти. Що я можу для цього зробити? Це, це, це. Тобто ми починаємо з кінця. Якщо зараз немає сенсу там бігати по всіх івентах, проводити якісь прямі ефіри в LinkedIn, чи там писати 100-500 статей, звичайно, вам про це ніхто не говорить. Але якщо ви хочете, щоб про вас почули, про вас знали, ділитись, наприклад, своєю експертністю. От, наприклад, зараз у мене була співбесіда, де мені кандидат сказав, що він дивиться навчання, десь він скачав російське навчання. Мені, по-перше, комок в горлі був, і мені було дуже сумно через це, тому що в Україні є купа крутих спеціалістів, і мені б це таки хотілося, щоб ці люди почали вести свої соціальні мережі, почали знімати відео, якісь більше курсів, не якісь нашльопать курси, там, що ми за 3 дня із тебе зробимо класного спеціаліста, ні, а якісь освітні матеріали, які будуть українською мовою, які може споживати людина. І тому от я говорю, що ті люди, які просто не мають в цьому потреби, так, вони не будуть це робити, але є запит. Є запит у людей, які хочуть навчатись. Тому, якщо у вас є ця експертиза, діліться.
Дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі, бережіть себе.